Вітання усім вболівальникам і вболівальницям зі стадіону «Україна» зі Львова. Це поєдинок шістнадцятого туру, у якому львівські Карпати приймають тут на цьому полі команду із міста Волочиськ, яка називається «Агробізнес». Окреме шанування усім захисникам і захисницям, які, я впевнений, так само дивляться нашу трансляцію. Вам величезне дякую, вам величезний уклін за те, що ви зараз робите на абсолютно усіх фронтах. Завдяки вам маємо нагоду дивитися матчі наших улюблених команд, а команди мають нагоду між собою змагатися.
Ну і також е, традиційна щомісячна відзнака для найкращого футболіста зелено-білих е, вже минулого місяця, так, жовтня. Е, Павло Полегенько, е, про якого ми згадували у студії, е, отримав відзнаку за результатами глядацького голосування. І Олег Родін, легендарний правий захисник, е, вручає нагороду Павлу Полегеньку. Е, Родін, який е, свого часу долучився до виховання Сапуги, Гараса, Павлюха та багатьох інших е, хороших футболістів, які грали на високому рівні. Ну, ну і так, Агробізнес розпочинає е, цей поєдинок е, і одразу ж таки до голкіпера Андрія Поповича, через нього розіграш.
Справді дуже цікавий футбол, дуже сильні тренери а, працюють у першій лізі. Ну і подивіться на тренерські містки Агробізнесу та Карпат. Тут е, коментарі зайві. Зараз супермомент! М'яч у сітці воріт опиняється. П'ятою забиває. Забиває п'ятою Ігор Невес. Бразильський м'яч на сімнадцятій хвилині. Записує на свій рахунок десятка львівських Карпат. Найкращий бомбардир колективу. Сьомий. Сьомий результативний удар для Ігоря Невеса в чемпіонаті. Він один з найкращих бомбардирів. На сімнадцятій хвилині Ігор Невес забив м'яч, а у нас тим часом класна атака у виконанні львів'яну. Протихід Невеса, передача. Можна забивати, але Ян Костенко не забиває. Вище воріт надсилає м'яч.
Тут Рябов виривається у вільну зону, має багато простору, Бариляк йде його накривати, Ігор Невес в цей пас не грає, але здається, що все-таки від ноги, ну, напевне, Зайця, скоріш за все, так, або навіть і голкіпер тут зіграв. Ну, ще раз побачимо. В будь-якому разі Костенко відправляє м'яч у площину воріт. Зараз кутовий, і зараз можливість для Бабогло! два нуль! Владислав Бабогло збільшує перевагу львівських Карпат. Стандарт, нарешті Карпати забивають після стандарту. Багато гравців, які вміють грати під час подач кутових, штрафних. І Владислав Бабогло відзначається забитим м'ячем.
Ну, дійсно, Бабогло здорово зіграв в цій ситуації на випередження. В нетиповому для захисників стилі ногою забиває Бабогло. Можна було б очікувати від нього удару головою, тому що добре грає на другому поверсі Владислав, але зараз зіграв на випередження, виграв позицію. У кого б ви думали, друзі? У Руслана Бариляка. Ну, до речі, ось сьогодні Карпати першим таймом мені нагадують саме тих білозелених, які ми бачили в перших одинадцяти турах. Якщо ось викреслити ці два останні поєдинки, То сьогодні Карпати традиційні. І ось ці традиційні Карпати дають необхідний результат. Результат, який точно тішить місцевих вболівальників. два нуль на користь львів'ян.
Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Сьогодні тут львівські Карпати приймають е, волочиський Агробізнес. Е, підсумок першого тайму два нуль на користь господарів.
Тарас Саків буде виконувати подачу до штрафного майданчика. Він сьогодні дуже небезпечний в плані виконання стандартів.
Ну і попередня подача дійсно, Юрію, так завершилась взяттям воріт. Тоді Бабогло забив. Зараз хороший шанс і удар головою вже від іншого центрдефа. Олександр Мизюк б'є класно. Він теж усі свої шість м'ячів на професійному рівні. Хлопець, який дуже довго, до двадцяти семи років, грав на аматорському рівні, але зараз Мизюк, власне, обожнює стандарти. Як же класно грає Ян Костенко. Костенко вже у штрафному майданчику. Костенко прострілює, віддає передачу. Це три нуль! Амбросій Чачо, він забиває і цілує логотип Карпат, капітан зелено-білих.
Момент неочевидний, момент з передачею у боротьбу, але техніка Яна Костенка, своєчасна передача і завершення від Амбросія Чачуа перетворюють ось таку, знаєте, не найкращу, здавалося б, за своєю суттю передачу, перетворюють на гол.
Знову відзначаємо Саківа, його пас, він запустив по флангу партнера. Ну і що, що Попович тут міг зробити? Так, м'яч пролітає під рукою, але коли впритул тебе розстрілюють, звичайно, що е, це занадто велика розкіш е, давати так, так е, приймати Чачо, пробивати.
Сухар на Чачуа. Чачуа не поспішає, але я гадаю, що одну атаку ще спробують провести футболісти львівських Карпат і довести її до логічного завершення. І зараз класна передача до штрафного майданчика. Падіння в карній зоні. Арбітр вирішив не призначати пенальті, а вирішив дати свисток зовсім з іншого приводу. І з приводу завершення зустрічі львівські Карпати дуже впевнено, як по грі, так і по рахунку, переграють Агробізнес і підтверджують статус найсильнішої команди групи А першої ліги.